Доброго дня.
Добре.
А можна поставити декілька запитань?
Можна.
Це ви водичку набираєте?
Да.
Додому?
Да.
А часто так робите?
Ні, ну не сильно так часто.
Типу, дома нема, ну, вода з крана не тече, приходиться набирати, так?
Да.
Ага, це ми колись так теж робили в дитинстві. А скільки там кілограмів?
25.
Тобто 25 літрів, 25 кілограмів.
Да.
І не тяжко вам?
Ні.
Це ви на такій приспособі додому везете, да?
Да.
І як часто в день набираєте, скільки літрів?
Літрів 50 або 100.
Ого. А можна я загляну? Там дуже глибоко.
Мгм.
Таке вам не помішає? Ого, ні кінця, ні края. Зараз ви витягнете відеречко, а я вам дам за це бонус. Я в дитинстві так набирав, також не було води, носив додому з криниці. Але люди вже давно такого не бачили, напевно.
Ну.
Ну це сили багато, це спорт, йо-моє. Дуже великий дядько ти виростеш, якщо щодня так носить по 100 літрів. Це ти одною рукою 10 кілограмів десь піднімаєш, в відрі там літрів 10.
Да.
Ого. А хто ще допомагає, там братик, сестричка, мама, папа. Сам оце тягаєш?
Да.
Блін, і це ти повну бочку оце сюди поставиш?
Да.
А ну. Ну нічого собі, ти супергерой наче. Капець. А в мене запитання, а якщо б ти знайшов зараз, наприклад, 200 гривень, що б ти купив?
Не знаю.
Ну, щось корисне чи не корисне?
Да, збираю гроші 240 гривень на новий скат.
На новий скат?
Да, все сюди.
240 гривень, щоб оце скат поміняти?
Ну да.
А, дивись, я тобі дам за те, що ти такий сильний працьовитий, 500. Давай 5. Купиш новий скат, і там ще щось буде тобі на смаколики.
Спасибо.
Угу, все, гарного дня.
І вам тоже.